Загострення сезонних ринітів і хронічних гайморитів зараз актуальне як ніколи. Зміна температури з тепла на холод кажуть медики, спричиняє послаблення імунітету і загострення хронічних захворювань. Тож відділення центральної міської лікарні переповнене ліжко місь 30, а от недужих близько 40. Як правило, до госпіталізації приводить недбалість самих прикарпатців. Думають, що вже літо а ранки вже холодні. Одягається відповідно, в основному це молодь. Нелегенько простуджується, сидите під кондиціонером, зігрілися, розігрілися, і вам потім хочеться десь охолодитися. Ви виходите чи в коридор, де значна різниця температури повітря. Це ж знову призводить до зниження імунітету. І... Будь-яка інфекція вже є сприяючим фактором для того, щоб було подальше розгорання якогось захворювання. Люди чомусь звикли реніти лікувати виключно самотужки однак самолікування наголошують медики і приводить їх нерідко до реанімації, адже тривалий нежить більше десяти днів може перейти в гайморит. А той, в свою чергу, менінгіт. гід ходив з гайморитом довший час десь півроку назад, не звертався до лікарів, а потім. Так сталося, що з Геморіта пішло у Менігет. Ну і попав майже на місяць в лікарню. Боліло сильно в лобних пазухах, але якщо не, зразу не звернутися до лікарів, то... То може було того вникнути. крім того, ускладнення на лор органи може давати грип чи банальне ГРВІ. За останні три роки каже Лідія Кіт, почастішали випадки розвитку глухоти, неврити слухових нервів та гострі отити, саме від респіраторних недуг. Уникнити цього можливо лише вчасно звернувшись до лікаря.